З святом, шановні! Зараз спробую всі помади на собі показати. І так, номер один, сама така світленька, розовенька. Зараз наношу. Номер один. Ось так це виглядає. <laughs> Так, це показати. Я без олівчика, без нічого для чистоти експерименту. Номер два. Вже більш така розовіша. Малюю. Номер два. На шкірі. Ну, така більш нейтральна. Номер три. Ось така вона. На губах така. На шкірі ось така. Номер чотири. Вони вже має трошки підмальовані. Так, номер чотири. Вони мені дуже схожі тройка з четвер... з четверкою. Чуть-чуть тепліша четверочка. Все ж буде залежати від того контуру, який буде нанесений, якщо хочете контурно. Мені подобається так. І номер п'ять, який мені якось не дуже пасує, тому що він більш такий тепліший, чистий-чистий беж. Ну, я бачу, що багатьом подобається, ну, не знаю, мені здається, на таку на дорослу шкіру, на білу шкіру якось воно трошки, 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 зараз я його намалюю, бо я забула його намалювати. На шкірі ось воно виходить. Тобто ось ці помади. один, два, три, чотири, п'ять. Ну, для тих, хто хоче дуже такий прямо нюд-нюдовий. Ну, це таке. Ну, здалека нормально. Так, ну, я не дуже, <laughs> не дуже підходить, але по якості. Помади зволожуючі, дуже щільні, як для зволожуючих помад. От, дуже добре лягають, дуже приємні на смак, дуже-дуже смачні, з, з смаком малинового конфітюру. Ну, ось таке.